Доброго дня, шановні! Я починаю серію відеоуроків по малюванню. Сьогодні розкажу, як малювати жіноче тіло, але не повністю, ну, тупо торс. Розберемо метод, який, як на мене, найзручніший. Спочатку малюємо вертикальну лінію, можна називати її хребет, можна лінія дії, хоча у мене це скоріш навіть не лінія, а дуга, але так і повинно бути. Намалювали дугу, окей. Тепер треба знайти приблизно лінію плеч та таз. Ніколи не малюйте солдатів по стійці струнко, тому я трохи нахиляю ці лінії, щоб скинути центр ваги на одну з ніг. Так малюнок буде виглядати більш живим. Тепер малюємо яйце та овал. Вони майже завжди повинні торкатися одне одного. Якщо виходить нерівно, не поспішайте виправляти. Так от, далі малюємо плечі та напрямні лінії, котрі вказують на напрям, в який будуть дивитися кінцівки. Деталізуємо плечі, ось такий круг з клювом показує плечову м'язу, котра відповідає за підйом руки. Чим більше рука піднята, тим більше ця м'яза виразна. Знаходимо пахви, обов'язково не забуваємо про складки, вони є майже у всіх. Другу руку так само, і ключиці та їх м'язи. Якщо надумали малювати ще й шию, то ось вам схема м'язів спини, які повинно бути видно майже з будь-якого ракурсу. Їх я, якщо що, позначив зеленим кольором. Ну і про інше не забувайте, якщо будете малювати спину. Тепер з'єднуємо тушку та таз в талію, малюємо ляхи. До речі, стегна — це місце, з якого починаються ноги, в дівчат повинні бути найширшими, окрім плечей, звісно, а таз трохи вужчим за це місце. Ось вам приклад. Не забуваємо про пах та об'єм ніг. Трохи виправляємо, що вам не подобається, і не забуваємо про буби. Ви, напевно, бачили, як я робив розмітку грудної клітини, так ось справжні упругі буби молодої дівчини не повинні виходити за цю горизонтальну лінію більше, ніж наполовину. Я обрав чверть, тому що для мене це золота середина. Так от, простими лініями від шиї визначаю їх становище у просторі та малюю дві каплі. Розмір регулюється дуже просто, точка зіткнення з тілом найчастіше одна й та сама. Змінюється лише обсяг. Але не забувайте про масу та такі поняття, як пушапи або звичайна зміна пози. До речі, подивіться, як ідеально вписуються трикутники в нашу дівчину, але раджу краще користуватися першим методом. Тепер намалюємо вид зі спини. Спочатку все так само, тільки таз зсуваємо. Малюємо булки, якщо вид трохи збоку, то одна булка залазить на іншу. Малюємо другу та виправляємо, що не подобається. А так, не забуваємо про сочні складки. Якщо хочете, то можна деталізувати спину, але я намалював шорти та залишив так. Це все, що я хотів розповісти в даному відео. Якщо допоміг, підпишись на канал, до першої тисячі усього нічого. У описі посилання на Телеграм, там я розбираю ваші малюнки та викладаю свої, та Діскорд, там можна просто поспілкуватися.